200 років назад в Києві була справжня війна. Війна за конкуренцію. Тецнер, Пацарковський. Дві глиби аптечної справи. І що в цій ситуації найгірше? Тецнер – це вчитель, Пацарковський – це учень. Пацарковський всю свою молодість провів у Тецнера, він працював в цій аптеці. Але коли він підріс, став уже чоловіком, він подумав: а чому мені не перейти на свої хліба? Чому не почати заробляти самому? І він просто бере, покидає Тецнера і відкриває аптеку. Але відкриває він її просто в сусідній будівлі, розумієте, він поруч з аптекою Тецнера відкриває свою аптеку і робить спеціально ціни на свої ліки в два рази дешевші, ніж у Тецнера. Уявіть, як Тецнер почував себе, коли твій учень тебе кидає, так ще й нагло відкриває аптеку конкурента. Я думаю, після цього емоції майстра точно можна зрозуміти і описати, так? Але врешті-решт, навіть незважаючи на це, Тецнер все одно продовжив працювати, і ця аптека вважалася однією з найкращих в усьому Києві. І Тецнера навіть знав імператор. А за непідтвердженою інформацією, так, легенди Києва, імператор особисто замовляв ліки у Тецнера. Це взагалі це шок. Щоб з Петербургу доставляти ліки звідси, ну, може, це і легенда, може, це і так. Але в будь-якому випадку аптека Тецнера – це головна аптека столиці, яка дуже довгий час була глибою української медицини.